Яків, слуга Бога й Господа Ісуса Христа, 12 поколінням, що у розсіянні, привіт. Уважайте за найвищу радість, мої брати, коли підлягаєте різноманітним спокусам. Ви знаєте, що іспит вашої віри виробляє витривалість. За витривалістю ж нехай слідом іде чин досконалий, щоб ви були досконалі та бездоганні, щоб нічого вам не бракувало. Коли ж комусь із вас мудрости бракує, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і за це не докоряє, і вона йому дасться. Тільки ж хай просить з вірою, без жадного вагання. Бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що її здіймає і коливає на всі боки вітер. Така людина нехай собі не уявляє, що прийме щось від Господа. Людина з подвійною душею, непостійна у всіх своїх дорогах. Хай брат низького стану хвалиться своїм вивищенням, а багатий пониженням своїм, бо й він промине так, мов цвіт трави. Зійшло бо пекуче сонце й траву висушило, і цвіт її впав, і краса виду її зникла. Так і багатий у своїх заходах зів'яне. Блаженний чоловік, що перетриває пробу, бо він, як буде випробуваний, дістане вінець життя, що Господь обіцяв тим, які його люблять. Ніхто спокушуваний нехай не каже: «Бог мене спокушає», бо Бог не може бути спокушуваний злом, і сам він не спокушає нікого. Кожний спокушається своєю власною пожадливістю, яка його притягає і зводить, а потім пожадливість, завагітнівши, породжує гріх. Гріх же здійснений породжує смерть. Не вводьте, мої любі брати, самих себе в оману. Всяке добре даяння і усякий досконалий дар згори сходить від Отця світла, в якого нема ані зміни, ані тіні переміни. Він забажав нас породити словом правди, щоб ми були немов первістками Його створінь. Послання апостола Якова. У сьогоднішній день хотів би запропонувати вам роздуми про спокуси. Дуже часто приходять люди і запитують ці слова з молитви «Отче наш» «І не введи нас у спокусу». Хіба Бог вводить у спокусу? Якраз сьогоднішній уривок з послання апостола Якова говорить нам: Бог не спокушує нікого. Ці слова з молитви означають: Господи, не допусти, щоби була спокуса, яка буде більше понад мою силу. І ми знаємо, що немає у нас випробувань чи спокус, які би людина своїм розумом, своєю волею не здатна була перемогти. Але апостол Яків продовжує, що людина спокушується власною пожадливістю. Це перший такий крок. Отже, спокуса походить від пожадливості людини, від її пожадань.
Дуже часто, щоб побачити корінь своїх гріхів, мусимо провірити, перевірити себе, зробивши іспит совісті, до чого мене тягне, до чого я схильний, тобто чого я пожадаю, чого я хочу. Бо з цього народжуються всі інші подальші дії. Каже апостол Яків далі: пожадливість породжує гріх. Коли людина вже з бажання переходить до дій і чинить дуже часто згідно своїх пожадань, а не згідно свого розуму і волі. А далі, каже апостол Яків, гріх породжує смерть. Коли людина робить смертельний гріх, її душа немовби помирає. Це є правдивий шлях від спокуси і аж до гріха, тобто духовної смерті. Молімося сьогодні протягом цього дня, просімо ласки, щоб ми ніколи не піддалися жодній спокусі. Просімо сьогодні, щоб ми, навіть якщо нас поглине сила спокуси, щоб ми в жодному випадку не падали в гріх. Адже ми знаємо з апостола Павла також його слова, що заплата за гріх – смерть. Молімося сьогодні, просячи святого апостола Якова також, щоб він уберіг нас від важкої великої спокуси. І нехай Пресвята Богородиця хоронить всіх нас.